Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо, як професійно можна доглядати за подвійним типом шерсті в домашніх умовах. Що ми сьогодні будемо використовувати? Це пуходерку та гребінь. Цього достатньо для того, щоб ваш улюбленець між походами в грумінг був доглянутий і не утворювались ковтуни. Загалом зараз поговоримо про специфіку подвійного типу шерсті. Подвійний тип шерсті у нас має підшерсток та ость. В чому специфіка? В тому, що нам обов'язково дуже добре потрібно вичісувати саме підшерсток, тому що він має здатність забиватися і утворювати ковтуни. А для цього нам необхідна пуходерка. Що ми нею робимо? Починаємо ми з вами саме з пуходерки, для того, щоб дуже добре прочесати наш підшерсток біля шкіри і його розбити. Ми починаємо з шиї і будемо поступово продвигатися донизу. Ми розкриваємо нашу шерсть так, щоб ми бачили шкіру. Даний шпіц у нас досить доглянутий, так, тобто ми бачимо, що шкіру у нього видно, тобто ми бачимо підшерсток, але шкіру видно. Бувають випадки, що настільки забитий підшерсток, що шкіри навіть не видно. Це неправильно. Для цього ми використовуємо наші інструменти, пуходерку та гребінь, щоб у нас проглядалася шкіра, щоб вона дихала і песик був доглянутий і здоровий. Так, що ми робимо, друзі? Ми розкриваємо нашу шерсть максимально близько до шкіри, так? І що я роблю? Пуходеркою я захоплюю шерсть прямо біля шкіри і наверх. Бачите, ось так я захопила біля шкіри і все це вичісую ось так наверх. Чому обов'язково наверх? Тому що ось так ми не робимо агресивно по шкірі, да? Тобто ми, наприклад, розкрили і от по шкірі я деру. Не робимо, тому що хоч у нас і пуходерка м'яка, але самі зубці можуть бути досить травмуючі, так, і ми можемо роздерти шкіру тваринки. Тому обов'язково розкрили і ось так ідемо наверх. Прямо на одному місці. Дивіться, я ось це місце розкрила, так, і декілька разів потрошку, потрошку, бачите, я захоплюю все нові-нові участки і так потрошку продвигаюся донизу. Так. Обов'язково не забуваємо використовувати спрей, який полегшує вичісування, тому що якщо ми будемо це все діло робити без спрею, ми можемо травмувати саму шерсть. Тому не забуваємо про наші спрейчики для вичісу, вони вам полегшать роботу і шерсть буде більш доглянутою і буде менше травмуватися.
До речі, багато хто запитує, яким чином можна почистити пуходерку від шерсті. Все дуже просто. Ми беремо наш гребінь і, заходячи зверху, обов'язково зверху, так, не, не збоку, не знизу, тому що так можна травмувати самі зубці на, на пуходерці. Бажано ем, тією стороною, де у нас більш рідші зубці. Ось ми ось так заходимо і все ось так от вичищаємо. Пуходерка у нас чистенька. З гребня забираємо наш підшерсток і викидаємо. Також хочу звернути вашу увагу, скажімо так, на гарячих зонах, там, де у нас найчастіше утворюються ковтуни і забиваються найбільше підшерсток. Це у нас зона під вушками, ось тут, да, не забуваємо, так само собі гарно розкрили і прочесали. Гарно знизу, зверху, тут гарно все прочесали. Також це у нас зона під передніми лапками, там, де у нас підмишки. Ось тут теж підняли ось так лапку і гарно-гарно вичесали. Можна ось так трішечки в сторону лапку і ось тут всередині теж вичесали. Грудка. Так, особливості, якщо песик вдягає амуніцію, так, або там ошийник, ці зони також дуже часто скочується підшерсток. І третя наша зона – це ось тут ззаду, де наша попка, там, де скакальний суглоб. Теж гарно ось тут піднімаємо шерсть. Не забуваємо також всередині, ось тут піднімаємо нашу задню лапку обережненько, і ось тут всередині теж дуже добре прочісуємо, там, де у нас, скажімо так, інтимна зона. Дуже часто так песики ходять, теж там заплутується дуже активна шерсть, тому теж дуже добре все вичісуємо. Після того, як ми прочесали повністю нашого песика пуходеркою, ми беремо гребінь. Загалом, для чого нам потрібен гребінь? Гребінь нам потрібен для того, щоб той підшерсток, який ми розбили за допомогою пуходерки, його дістати, достати, да, щоб у нас повністю, повністю була, був песик вичесаний і не лишалося зайвого підшерстку. Звернемо увагу на те, що в нас половина гребеню з більш частішими зубцями, а половина гребеню з більш рідкими зубцями. Спочатку ми прочісуємо собачку частими зубцями, да, для того, щоб дістати той підшерсток, який у нас там лишився, і також використовуємо його на мілкі зони, такі як вушка і е, лапки. І в кінці, як фінішний варіант, ми проходимо більш рідкими зубцями, так, щоб перевірити, лишилися ковтунці.
І наскільки добре ми причесали песика. Ми причесуємо гребнем. Все дуже просто. Знову починаємо з шиї і продвигаємося до заду. Беремо нашу шерсть і обережненько ось так причісуємо. Цією рукою, да, можна тут от притримувати шерсть, щоб не так сильно тягнуло песику. Намагаємось також зацепити від кореня. Це дуже важливо. Да? Ну, не ось так, як бачите, от повер-, ну, поверхнево пройтись, ви не дістанете те, що там сидить біля шкіри. Обов'язково можете для зручності так само ось так розкрити шерсть, так, і від шкіри, ось так, бачите, я притримую тут трішечки шкіру, щоб не так тянуло песику. І ось так все добре причісую. Ось, бачите, ще скільки підшерстку у нас вилазить. Все, ми завершили вичіс нашого шпіца. Як ви зрозуміли з сьогоднішнього нашого відео, важливо використовувати пуходерку і гребінь в парі. Тільки в цій комбінації ви зможете вичесати дуже добре ковтунці і підшерсток. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, які поради вас цікавлять по догляду за вашими тваринками.
Супер.
Єсть!
Вообще молодці. Хто сьогодні зірка? Хто сьогодні зірка?
Я зірка, каже, я зірка, каже,
Зірка Насті, зірка Боря.
Борис, ви звезда.